Слава Україні! На жаль, забудова охоронної зони Софії Київської триває. Нещодавно дуже високий, дуже неповажний суд підтвердив право забудовників будувати величезний будинок на перетині Стрілецької і провулку Георгіївського. Звертатись більше нікуди. Всі судові способи, які були у громади, вже закінчилися. Тепер одне з двох. Або брати зброю і силою відстоювати це місце і не пускати туди забудовника, або шукати допомогу у ЮНЕСКО. До мене звернулася громада, яка живе в сусідніх будинках. Тут є безліч підписів різноманітних, і громада збирається звертатися до Української національної комісії ЮНЕСКО. На жаль, Українська комісія ЮНЕСКО – це ті самі українські чиновники, які не дуже будуть захищати інтереси киян, а будуть захищати все-таки інтереси забудовника. Тому формально ми зробимо це звернення, і я думаю, що паралельно треба зразу звертатися до самого керівництва ЮНЕСКО для того, щоб вони знали, що охоронна зона Софії Київської, незважаючи на всі заборони законодавчі, незважаючи на норми і правила забудови, які сьогодні існують, які не дозволяють цьому місці нічого будувати, все одно намагаються забудувати. Сподіваюсь, хоча б ЮНЕСКО натисне на нашу владу, і вони не побудують цей жахливий будинок, який передбачається будувати в самому серці Києва біля стін Софії Київської.